Класична вуличка приватної Англії. Дивіться, як воно виглядає гарно. Навіть автентична телефонна будка збережена. Все чітко, по закону. А, мотик припаркований. І гарно пострижені такі е, на парканах е, жива загорожа. А ще прикольно можна отак висадити пальми, так, поверху. Теж тема нормальна. До речі, це ніби як бібліотека. Зараз тут по вулиці покажу вам а, принцип конкретного англійського консерватизму. Дивіться, це Rolls-Royce, а це Ford. І якщо ви думаєте, що вони старі, це не так. Просто тут живе стопудов консервативний англієць, який любить ці машини. Колись їх купив з любов'ю. І по сьогоднішній день з тою самою любов'ю використовує. Ось в цьому і суть англійського консерватизму.